Підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Також закликаю вас стежити за нами у соціальних мережах та читати сайт ю ей гіт крапка ті ві. А зараз маємо можливість поспілкуватися з Кариною Поліщук, це прес-секретарка громадської організації «Український жіночий батальйон». Вітаємо вас в нашому етері, пані, пані Карино, раді бачити і чути.
Доброго дня, дякуємо вам за можливість приєднатися до ефіру.
Дякуємо вам за те, що знайшли нагоду з нами поспілкуватися. І от, зокрема, хочемо вас запитати про проєкт вашої громадської організації, який вже не, не вперше, виявляється, ви проводите. Зокрема, йдеться про таємного Санту. Розкажіть детальніше, що це за проєкт, і знаємо, що ним можна якимсь чином допомогти нашим військовослужбовцям, то як?
А, так, ми вже другий рік поспіль з волонтерською громадською організацією «Український жіночий батальйон» адаптовуємо всесвітньо відому новорічну гру «Таємний Санта». А я впевнена, що кожен знає, що це за акція. Загалом ми її назвали як «Подаруй Різдво військовому». Це благодійна акція, де кожен небайдужий а, обирає позицію або навіть декілька з переліку потреб військових, які ми сформували заздалегідь, згідно запитів наших захисників і захисниць. І у нас є перелік, і кожен небайдужий може обрати позицію або навіть декілька і подарувати її військовому.
Угу. То чи можете розповісти, пані Карино, яким чином можна долучитися, яким чином передавати ці подарунки?
Так, у нас є соціальні мережі. А, в Інстаграмі ми більше а, ведемо цю акцію. У нас є пост про таємного Санту, публікація. А, кожен бажаючий може залишити а, коментар, звичайний плюсик під нашою публікацією, а уже потім очікувати повідомлення. Це відбувається майже одразу від нашого чат-боту в Інстаграмі. А ми надсилаємо бажаючим, які залишили коментар під публікацію, потреби, список, де кожен може обрати із того списку. Там загалом під нумерацією усі потреби, і кожен може обрати одну або декілька позицій, написати нам номерки, які він обирає, і уже потім збирати цю посилочку і відправляти нам. Ми приймаємо усі пакунки бажаючих взяти участь до десятого грудня включно. Тому надалі, після того, як ми усе зберемо, ми сортуємо усі ці посилки і відправляємо нашим військовим, виключно тим, хто залишав офіційний запит.
Пані Карино, а чи можете розповісти, як цей проєкт відбувся тогоріч?
А, так, це у нас було вперше минулого року. А, ми дуже хвилювалися, запитів було досить багато, а, і кожен бажаючих було тисячі. Ми спочатку навіть не встигали опрацювати е, усі потреби від військових і навіть тих, хто хотів брати участь, але все вдалося, і навіть більше, ніж ми очікували. Ми дуже раді, що так багато людей долучається. Навіть зараз ми е, помітили, що ті, хто минулого року брав участь, е, знову беруть другий рік поспіль цю участь у акції «Подаруй Різдво військовим таємний Санта». Ми неймовірно раді, і цього року вже бачимо за декілька днів, що бажаючих ще більше, і ми наразі хочемо поділитися цією акцією в ефірі, аби долучити ще більше людей, адже запитів від військових досить багато. І ми впевнені, що цьогоріч ми закриємо разом із вами, і з тими, хто бере участь, ще більше запитів від наших військових.
Пані Карино, а чи можете розповісти коротенько про ті, ті запити, які надходять від наших військовослужбовців, чи завжди їх можуть задовольнити цивільні люди?
А, так, у нас е, загалом в цій акції потреби підібрані таким чином, аби вартість могла покрити е, ось ці потреби одна людина. А серед потреб це і форма, і пледи, і матраци, і тактичні рукавиці, і камуфляжні сітки. І, звичайно, ті, хто а, хоче активніше долучитися до нашої акції або не має можливості самостійно придбати подарунок, і це ж є велике бажання стати учасником акції, то е, у нас є банка «Таємний Санта» Українського жіночого батальйону, де люди донатять і ми купуємо від них подарунки. У нас навіть були такі запити, що від людей, які хочуть брати участь, що вони будуть донатити і загалом хочуть закрити не одну, а ще й декілька потреб. Адже це е, звичайні речі, форма, ліки, тактичні рукавиці. І м, зараз досить важко закривати збори, і люди дійсно мають якусь довіру, велику довіру до акції, адже вони самостійно а, беруть і купують ці потреби із списку запитів військових, які офіційно нам надходять, і е, можуть переслати це і будуть впевнені, що це точно дійде до військових. І, звичайно, у нас є і з минулого року а, усі звіти, і з цього також будуть і на сайті, і в усіх наших соціальних мережах.
Пані Карино, а цікаво, то коли таємний Санта відвідає, відвідає наших військовослужбовців, і чи він особисто приїжджає, чи йому допомагає Укрпошта чи Нова пошта?
А нашими партнерами вже давно є Нова пошта, вона нам допомагає у цьому, е, дуже швидко. Минулого року ще були, е, такі ситуації, коли військові власноруч могли забрати посилки або через, а, своє командування, або дійсно ти, ті люди забирали, яким вони можуть довірити. Але загалом а, у нас є адреси, адже ми працюємо із офіційними запитами, і ми безпосередньо новою поштою відправляємо їм посилки. Це буде після а, десятого грудня. Ми якби продовжуємо, хоч і це різ-, «Подаруй Різдво військовим», але ми хочемо максимально а, закрити потреби тих військових, які до нас звертаються, і вже а, передати після десятого грудня їм ці посилки. Це також буде як і таємний Санта до Нового року.
Угу. А пані Карино, а чи можете розповісти про кількість минулорічних і запитів загалом і учасників, які долучилися до цієї акції?
А загалом це було більше е, декілька тисяч людей. У нас було понад три тисячі людей, які нам е, навіть впродовж року постійно донатять, допомагають закривати ще й інші запити. Після акції «Таємний Санта» бажаючих стало ще більше, і вони почали впродовж року нас підтримувати. І також зараз ми сподіваємося, що цього разу вийде ще більше тисяч людей долучити і ще більше сотень потреб від військових закрити. Тому дуже сподіваємося, так,
Пані Карино, цікаво. Так, так.
Будь ласка.
Ви хотіли щось додати?
дуже сподіваємося, що багато людей долучаться до цієї акції.
Та ми теж на це сподіваємося. А ще, пані Карино, хочемо довідатися, до якого числа триватиме ця акція, до, до якого дня, можливо, можна людям долучитися до неї.
До десятого грудня включно можете залишати коментарі, кожен бажаючий, під нашими постами і отримувати список із потребами. Після десятого грудня ми вже зупиняємо акцію і будемо фасувати усі посилки, які до нас надійшли. Навіть люди запитують, чи можливо зараз надсилати уже, чи тільки після десятого грудня. А зараз було б навіть краще, щоб ми чим швидше усе фасували і після десятого грудня вже почали відправляти.
Угу. То ще раз, пані Карино, на сам кінець нагадайте, яким чином можна долучитися, де шукати, зокрема в яких соцмережах і яким чином можна стати таємним Сантою для наших захисників та захисниць.
Так, можемо, можете перейти на наш сайт громадської організації «Український жіночий батальйон» або безпосередньо в інстаграм-мережу, соціальну мережу Українського жіночого батальйону. У нас є публікація в закріплених про таємного Санту, тому чекаємо на коментарі. Ми одразу відписуємо усім бажаючим, кидаємо список, ви вибираєте і безпосередньо потім збираєте свої подарунки, відправляєте нам, а ми вже відправляємо військовим після десятого грудня.
Що ж, дякую вам, пані Карино, за цю інформацію, за цю акцію. І будемо сподіватися, що наші і телеглядачі, і радіослухачі, і глядачі в Ютубі обов'язково долучаться і підтримають наших захисників і стануть для них таємними сантами. Карина Поліщук, прес-секретарка громадської організації «Український жіночий батальйон», була сьогодні з нами в ефірі громадського інтерактивного радіо один і розповіла нам про акцію, яку організовує ця громадська організація під назвою «Подаруй Різдво військовим». Щиро дякуємо вам, на все добре, тримаємося.
Дякую.